Вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Для вас карта дня на 19 жовтня 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає карта старший аркан Колесо фортуни. Карта говорить про вдачу, яка на вас очікує. Якщо ви будете працювати, прикладати максимум зусиль для досягнення поставленої мети, то вдача буде на вашій стороні і буде вам завжди посміхатися. Якщо ви будете просто сидіти, нічого не робивши, очікувати великої вдачі, то фортуна повернеться до вас геть іншою стороною. Тельці. Для тельців випадає королева мечів. Карта говорить про те, що на вашому шляху будуть виникати в цей день якісь певні складності, якісь певні труднощі, але ви з ними з легкістю впораєтесь, тому що ви вирішуєте всі проблеми, будь-що з вами вдається не так, не емоціями, а вашим розумом. У вас обов'язково все вдасться, незважаючи ні на що. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан закохані. Карта говорить про те, що на вас чекає досить серйозний і важливий вибір, який дуже вплине на ваше майбутнє. Перед цим гарненько все потрібно обдумати і тільки потім озвучувати своє рішення. Також карта може вказувати на якісь романтичні побачення, на освідчення в коханні, в когось на шлюб, в когось на заручини. Але день буде гарний і вдалий, а перед важливим рішенням гарненько все обдумайте і тільки потім його озвучуємо. Карта дня для раків. Для раків випадає четвірка мечів, яка говорить про те, що ви дуже втомилися і потребуєте відпочинку. Дуже все активно, дуже багато працюєте, для всього прикладаєте максимум зусиль, а на відпочинок от просто не вистачає часу. Тому карта говорить про те, щоб ви попіклувалися про себе, про своє здоров'я і просто відпочили, відновили свої сили і фізично, і на енергетичному рівні. Карта дня для левів. Для левів випадає семірка мечів, яка говорить про те, що в цей день можуть виникнути складності, можуть бути якісь певні обмани і хитрості, які будуть застосовувати стосовно вас. Хтось, можливо, захоче виманути у вас якісь певні кошти і так далі. Тому будьте більш обачніші, дивіться, не станьте жертвою шахраїв. Також ця карта може вказувати на те, що вам доведеться хитрувати в певних моментах для досягнення вашої мети.
Карта дня для дів. Для дів випадає семірка пентаклів. Карта говорить про те, що на вас чекає дуже багато роботи, серйозна, складна справа. Карта говорить про те, що ви отримаєте гарний результат за свою роботу. Хоч і не той, що ви очікували, але все ж таки ви його отримаєте. Саме головне, наберіться терпіння на все свій час, все у вас обов'язково вдасться. Терези. Для Терезів випадає рицарь Пентаклів. Карта говорить про те, що ви зможете досягнути своєї цілі, своєї мети. Хоч і повільно, не так швидко, як ви хотіли, але ви її досягнете. Карта говорить про якісь певні поїздки, які будуть стосуватися фінансових питань. Також карта говорить, щоб в поїздках ні в якому разі не поспішали. Поспіх він взагалі вам не потрібний. У своїй роботі приділяйте увагу всім деталям і всім дрібницям, і тоді на вас чекає гарний результат. Скорпіони. Для скорпіонів випадає семірка мечів, карта якихось хитрощів, обманів. Тут карта говорить про те, що може хтось втягнути в якісь афери. Карта говорить про те, що можуть хитрістю намагатися виманути у вас якісь кошти. Карта говорить про те, що навіть і ви, можливо, будете застосовувати хитрощі для досягнення своєї мети, своєї цілі. Також карта вас попереджає, щоб ви були більш обачніші і дивилися, що ви підписуєте, з ким ви ділитеся якою інформацією. І десь, якщо ви десь їдете в поїздки в дорозі, дивіться за своїми речами, щоб вас ніхто не обманув і ніде не ошукали. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає рицар Пентаклів. Карта говорить про повільне просування до вашої мети. Карта говорить про поїздки, в яких не потрібно поспішати. Приділяйте увагу всім деталям, всім дрібницям, і тоді ви обов'язково досягнете тої цілі, на яку ви очікували. Хоч і не так швидко, як ви цього очікували. Козироги. Для козирогів випадає двійка мечів. Карта говорить про якесь складне рішення, яке вам доведеться прийняти, про подвійність якихось ваших думок. Карта говорить про те, що ви закриваєте очі на правду, які всі вже давно бачать, а ви цього не бажаєте бачити. Беріть себе в руки і беріть, вирішуйте свої проблеми, тому що чим більше ви їх відкладаєте на завтра, тим складніше їх буде потім вирішити. Тримайте себе в руках, як то кажуть, перестаньте закривати очі на всі ваші проблеми і У вас буде гарна можливість, як то кажуть, вирішити все, якщо ви візьмете обов'язково себе в руки. Водолії. Для водоліїв випадає п'ятірка жезлів. Карта говорить про, знаєте, якісь такі певні дискусії, про відстоювання своєї точки зору. Тут карта може вказувати і на якісь конфліктні ситуації, які можуть виникати. А може карта вказувати на якісь певні дискусії, на якихось лекціях, на яких ви отримаєте гарну, корисну інформацію і так далі. Тут дивитися треба, з якої може бути різна сторона. Може виникнути моменти, де ви отримаєте якусь гарну, корисну інформацію, яку ви шукали, а в якихось моментах ви будете відстоювати свою точку зору і доводити свою правоту для того, щоб захистити себе в якихось моментах. А можливо, будете просто доводити, наприклад, другу, що ви дійсно праві, а може, знаєте, от не варто на цю людину тратити свої сили, свою енергію, тому що йому без толку щось доказувати, щось доводити. Тому дивіться по ситуації, як вам далі діяти. Так у вас все вдасться, будьте активні, правда за вами. Головне, вмійте вчасно зупинитися у відстоюванні своєї точки зору, щоб деякими своїми діями собі ж не нашкодити. Рибки. Для рибок випадає старший аркан суд. Суд говорить про початок, знаєте, чогось нового, нового життя, про те, що ви, знаєте, якусь переоцінку цінностей для себе зробите. Карта говорить про те, що, можливо, повернетеся до якихось старих справ, які постійно відкладали, і на цей раз вони вам дадуть гарний результат. Карта говорить про те, що будете радіти завдяки виконанню ваших мрій і досягненню вашої мети. На вас чекає, знаєте, новий етап у житті, і перед вами відкриваються нові двері, з'являються нові можливості. Знаєте, апатія буде змінюватися прагненням змінити своє життя, і з'являтиметься сила й енергія для того, щоб піти вперед і досягати чогось нового для себе. Бажаю всім гарного і вдалого дня! Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. Дуже вдячна всім за підписки, за лайки, за коментарі, які ви мені ставите. До побачення!